Отак жили потрошки.
А як потім вже прийшли другий раз е, москалі?
Ну, то вже. Та от теж жили не дуже багато, Боже, жили як могли, жорна мали, муку мололи на жорнах. І так, так виживали.
А тут багато було ще поляків.
У нас в таких м, перемишлянах таких м, дійсно, щоб були такі організації якісь. Ну, то от е, переважно все сільськогосподарством займалося. На полі, на городах і, і так виживали з того. Ну, навіть і, і в нас ми мали поле, і пшеницю сіяли, і то і так.
А тут як прийшли москалі другий раз, то не було так, що вивозили людей?
Ой, це вивозили, страшно вивозили. Е, В нас перемишлян, ні, ну з усіл, багато з усіл вивозили, бо то рахували, що то є. Я навіть знаю, що м, е, е, мій чоловік, він мав шістнадцять років, він сам з Городиславич походить, з, Пото- з Пустомитівського району. М, То він в шістнадцять років його як зловили, що він ніби переносив листівки, і десять років дали, і він відсидів десять років. Від шістнадцяти до двадцяти шести років відсидів день в день. Страшні. І їх, його родичів всіх вивезли, спустошили, то все хату спалили, все знищили і всіх дітей забрали і вивезли в Сибір. Всіх вивезли були. Так що він постраждав був сильно.